Заради її уроків вони докорінно змінили своє життя. Сьогодні випускний у школі головного гримера телеканалу СТБ Вікторії Бесараб. Творець унікальних образів ведучих та учасників шоу «Ікс-фактора», «Танцюють всі», «Вартових мрій» кілька місяців передавала досвід своїм першим студентам. Деякі з них задля цих навичок без вагань покинули роботу. Тепер складають іспити і народжують уже свої унікальні образи. Найкращі з них зможуть потрапити в команду творців краси на СТБ.
Тут не киндеры. <laughs> Здесь билеты.
Вечірній або весільний, буденний чи на манір жінки-вамп. Кожна студентка отримує від Вікторії Бесараб індивідуальне завдання. А ось цій дівчинці пощастило найбільше. В білеті написано «Джокер». Отже, тему макіяжу на іспит вона може обрати сама. Щоб виконати завдання, вони мають 3 години, а до того був місяць навчання. 11 дівчат закохалися в роботу Вікторії Бесараб. 13 років стажу, останні 7 на телебаченні. Її здобутки – це неймовірні яскраві образи ведучих «Ікс-фактора», «Танцюють всі», супермодель по-українськи.
Огромный опыт передавать ту информацию, которая у тебя уже накопилась, прям переполняет тебя, ты хочешь поделиться с другими.
Когда узнала, что здесь будет школа, я, конечно же, поняла, что это будет мой выбор.
Коли ця дівчина довідалася, що сама Вікторія Бесараб поділиться секретами творіння краси, без вагань відмовилася від високої посади.
Главным инспектором миграционной службы.
І вона тут така не сама. Змінити життя вирішила й ця тендітна жіночка. За рік Олені виповниться 50. Народила 3 діток, все життя працювала товарознавицею.
Да, теперь я решила кардинально изменить профессию.
Вона планує опанувати професійний грим, зачіски і хоче непогано на тому заробляти.
Получается, что в нашей стране, если ты молодой, ты можешь куда-то продвинуться, а если ты уже в возрасте, то никуда не можешь почему-то продвинуться. Вот я хочу вот показать детям, что можно сломать стереотипы и жить дальше, жить и заниматься тем, чем ты хочешь.
Дівчата нервуються, коли їх відривають від пензликів на інтерв'ю, бо для них надважливо скласти іспит на відмінно.
Девочки, которые очень хорошо себя проявят, и я буду привлекать в проекты телеканала, такие как «Танцуют все», «X-Factor». Те, кто очень себя хорошо проявит, возможно, даже трудоустройство на канале.
3 години промайнули, і ось вони – екзаменаційні перевтілення.
Все, мы справились.
Ну что, хорошо?
Випускницям видають дипломи і обіцяють, декому невдовзі зателефонують і запросять гримувати учасників талант-шоу СТБ. Вже за 2 тижні тут почнуть навчати нових студентів, а з вересня в цій школі відкриють унікальний клас. Вікторія Бесараб навчить тому, що опанувала в самому Голлівуді – мистецтву пластичного гриму.
Ось про що йдеться. Ще взимку Вікторія ось так загримувала персонажа новорічної вистави «Вартові мрій». Це унікальне перевтілення, якого раніше в Україні ані в кіно, ані в театрі ніхто не робив. Грим Вікторія привезла з Голлівуду і готова невдовзі навчити охочих створювати такі казкові образи. Юлія Горичева та Олександр Аліфанов, програма «Вікна», СТБ.